Двері, але не було дверей у нашій церкві, і, ну, десь, я не знаю, чи, може, не такі акуратні були, чи що. І як у Ріпному церкву вже закривали, то взяли ріпенські райські двері. І тут у нас приправили, і то були довгий час. Як мали відкривати вже у Ріпному церкву, і вже то чути було, що вже пішло пом'якшення, 90-й рік, вже зачала легалізуватися греко-католицька церква, вже люди почали їздити, аби відкривали собі церкви по своїх селах, наприклад, у Ріпному, у Лицівці почали будувати. Ну і що, так зрозуміло, що Ріпне забере свої райські двері з Дуби геть, бо через то. Ну і тут був паламарем Іван, той Піхманець, і він каже, так, ми порадився так до мене, бо так люди всі були на роботі, він вже був на пенсії. Я, каже, би, нам треба райські двері. Я питав, ну, говорив так, каже, до Кушніра, тогди до Юрка, дідо прийшов на храм на Миколи, я з ним говорив, він казав, що би вирізьбив, прийде і візьме міру і вирізьбить райські двері. Так пізніше дідо прийшов, і так, що він нам, бо теж все руками, то ще, може, і Юрко маленький, бо ми приходили до нього, то робив дідо то ті двері, і такий малий хлопчик невеликий коло нього був. Дідо все казав, що він йому допомагає. Може, то і Юрко помагав, ну я не можу сказати, так тогди, в той час. Але пізніше вже Юрко до нас от оженився за Оксану, що то, може, то і Юркова була там я, і то ті райські двері, то вже є наші, і зробив Кушніра Юрко дідо. Може, колись не будуть пам'ятати, може, колись хтось, бо то й тепер не знають усі, що то думають собі, що то були райські двері, а то не було.
Ну, а чого не було?
Ну, не знаю чого. Чи десь, я не можу сказати, бо я прийшла, що були з Ріпного райські двері, як я вже почала ходити до церкви. А відтак, чуєте, почали відкривати, і ріпенці прийшли і сказали: нам наші райські двері треба віддати, бо ми відкриваємо церкву. Але наші вже були готові, вже дідо зробив, і ці забрали, а ці зразу прибігли. Було з Вільхівки. Було таке, був з Вільхівки такий, то був такий великий образ, такий, як у нас, наприклад, стоять по боках. Матінка Божа з таким, ну, з такою тумбою, і там то так само матінка була з Вільхівської церкви. Як відкривали Вільхівську церкву, забрали. І от я недавно була, як Крилоську Матінку Божу носили 2 роки назад, то у них стоїть у захрестії той образ. То така дуже була на таким, дуже таким, як панбархатом вистелено, такі зірниці були дуже файні, Матінка Божа така, ну, дуже, дуже такий був файний образ, і великий такий, з таким тим, бо і то Вільхівка теж забрала собі геть. А більше нічого такого не було, ну, чуєте. А от там, як заходити, де чоловіки заходять.
Якщо ми заходимо на ліву сторону, жінки як заходять, то головний прихід, там, де головний, де заходять, головний той вот, то так по лівій стороні, там кого де чоловіки заходять, геш, то там Святий Миколай у нас. І ще є у куполі, зразу де жінки заходять, так голову догори, той вот, то теж є образ Святого Миколая. Так. Пресвятої Богородиці. Там на тім боці.